Щоденна небесна манна, 13 червня. І, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Псалом 17:15. Дозволь своїм думкам полинуть увись, нехай на мить відірвуться від марноти життя. Відкрий заслону, що розділяє, і придивись до слави вічного, благого майбуття. Нехай наші думки про Бога, Христа, достойних святих минулого і теперішнього, про спадщину Царства, про благословення нашої майбутньої справи у співпраці з Христом, про велич і доброзичливість Божого плану, про славу і благословення нашого поєднання з Христом, коли праця нашого теперішнього життя закінчиться, наповняють наші розуми і надихають наші серця. Додаймо до цих роздумів також радість і благословенства, що випливають з особистої духовної спільноти і єдності з Богом через молитву, дослідження Слова, а також спільне згромаджування для поклоніння і віддавання хвали. Репринт 1884. Під Божою подобою ми тут розуміємо Його характер, природу і панування. Бог виставив її перед нами як мету, якої ми маємо досягти. Почергова зміна виду досвідчень, які приготовляють нас до здобуття тих атрибутів, не дає нам можливості бути задоволеними з теперішнього стану, хоча ми з ним миримось. Туга вірних буде цілковито заспокоєна у Воскресінні, коли повне задоволення вірних своєю долею буде назавжди благословенним досвідченням, перспектива якого спонукає нас до вірності. Співзвучні вірші 1 Івана 3:2. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Псалом 4:7. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця.
1 Мойсея 17.1. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові і промовив до нього: «Я, Бог Всемогутній, ходи перед моїм лицем і будь непорочний». Луки 1:6. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. 2 Коринтян 3:18 і 5 розділ з 1 по 8 вірші. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось усі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний і вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки і одягнені ми не знайшлися нагі, бо ми, знаходячись у цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це саме і створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно і знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Йова, 19 розділ з 25 по 27. А я знаю, Відкупитель мій живий, і він в останній день воскресить з пороху цю мою шкіру, що розпадається, і я у плоті моїй побачу Бога, я побачу Його сам, мої очі, не очі іншого, побачать Його, та не серце моє в грудях моїх. Ісаї 61:10. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав Він на мене вінця і, мов молоду, приоздобив красою мене.
Матвія 5:8. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. 1 Коринтян 13:12. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Об'явлення 22:4. І побачать лице Його, а ймення Його на їхніх чолах. 1 Коринтян, 15 розділ, 23 із 41 по 48 вірші. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. Інша слава для сонця, та інша слава для місяця, інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих. Сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Так і написано. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі – земна, друга людина із неба – Господь. Який земний, такий і земні, і який небесний, такі і небесні. 1 Солунян, 4 розділ з 13 по 17. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Бо коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, а потім ми, що живемо і зостались, будем схоплені разом з ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіде будемо з Господом. Питання. Чим була для мене надія Воскресіння цього тижня? Як вона на мене вплинула? Які були результати?
І, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Псалом 17:15.